Вітаю, з вами Кубічний Всесвіт, і це не новини. Біля мікрофону Торгар та Ліхтарик, і ми поговоримо про найцікавіші події довкола Майнкрафту.
Розробник багатьох крутих модів Алекс не перестає дивувати. Можливо, ви знаєте цього розробника по модам Alex Mobs та Ice and Fire. На даний момент Алекс працює над модом Alex Caves, де розробляє доісторичні печери. Крім того, що вже була додана нова генерація, нові блоки, різні види динозаврів, багато унікальної флори, так ще й за останній тиждень в Діскорді Алекса можна було побачити наскельні малюнки динозавра Субтерадона, на якому гравець зможе літати, та нову зброю примітивна дубинка, за допомогою якої можна буде оглушити динозавра на якийсь час.
Пішла епоха, і Кавуневому також час йти. Адмін українського проєкту заявив про закриття, написавши такі слова в своєму телеграм-каналі. Ось і закінчився час Кавуневого. Його шлях пішов до кінця. Багатьом проєкт приніс незабутні враження і, можливо, познайомив з новими друзями. Хоча на проєкті також зустрічалися долбойоби, це стає неважливим. Я хочу висловити подяку проєкту за весь пиздець на сервері і у віснику. Земля пухом Кавуневому. Прожмемо F погибшим.
З виходом 1.20 розробники датапаку Blaze and Caves на 1000 ачівок не забарилися і додали додатковий контент в свій продукт. Як виклик, створив всі 4000 комбінацій паттернів броні на арморстендах. По попереднім розрахункам вам потрібно буде назбирати 28 тисяч діамантів, не враховуючи ресурси, які ви маєте витратити впродовж виконання цієї ачівки. Тепер досягнення створити стак діамантових блоків має більше сенсу. Ютубери, вам на замітку для нових відео.
В минулому випуску ми говорили про 1.20, а тепер найпопулярніші в дружніх колах гравців українські сервери по Майнкрафту переходять на нову версію гри. До прикладу, долина Капібара. А найпершим, хто це зробив, став омхмс. Нарешті я зможу посадити у себе на острові вишеньки. Нагадаю, ці дерева були додані в оновлені стежки та казки. Біом неймовірно атмосферний, а будівлі виходять неперевершено казково, особливо це має вагу на публічних серверах.
Поки розробники Mojang покинули платформу Reddit як основну та переїхали на офіційний форум, де будуть ділитися змінами та комунікувати з гравцями, Bedrock, як завжди, лагає. Ось вам підбірка кумедних багів на Беброці. Приємного перегляду!
Любителі аніме плюс коментарі. Майнкрафт — найліпша платформа для реалізації таких масштабних і гарних проєктів. На екрані реконструкції міст серіалів «Атака титанів» та «Мистецтво меча онлайн». Атмосферу передано на 100%. Занадто лампово. Або ж, якщо ви полюбляєте потних та накачаних мужчинок, то чому не перенести меми по Team Fortress 2 в улюбленій грі? І що саме смішне, це запостили в офіційному редіті по Майнкрафту. Короче, креативність наше все, а Майнкрафт як інструмент наш хліб.
Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі та не забувайте дивитися опис. Там багато чого цікавого. Що ж, хай щастить!